Зухвала спроба пограбування банку у Львові. Невідомий намагався заволодіти коштами фінансової установи, використовуючи пневматичний пістолет. У середу зранку чоловік, озброївшись пневматичною зброєю, яку придбав у одному із спеціалізованих магазинів міста, вирушив за великими грошима до банку. На щастя, спроба пограбування закінчилася нічим. Працівники фінустанови вчасно натиснули кнопку виклику охорони. Нині нефартовий грабіжник перебуває у райвідділі. Хронологію подій невдалого пограбування намагалася відтворити Марія Цица.
Большие ставки. Большой куш. По-другому мы не играем.
В своем деле они лучшие. А их дело – это налеты.
Действовали быстро. Автоматическое оружие, четкий расчет времени, сложность прохождения запредельная.
Пограбування, як в кіно, не вдалося, не допоміг ані пістолет, ані погрозливий голос. Йдучи на справу, молодик забув, що у фільмі все відбувається за продуманим сценарієм. А от в реальності по-іншому. Близько опівдні чоловік напав на відділення банку, проте невдало. Завадив один з працівників банку, який встиг натиснути тривожну кнопку. Після спрацювання сигналу до установи за кілька хвилин прибув наряд міліції.
Поступив сигнал тривога з одного з банків у місті Львові по вулиці Чорновола. Відповідно, туди виїхала група затримання. На місце було затримано громадянина. Це юнак близько 30 років.
Коментувати ситуацію у банку відмовились, не дали дозволу і на відеозйомку. А от затриманий радіє, що не отримав кулю в чоло.
І ви знаєте,
І, як не дивно, не втомлюється нахвалювати працівників міліції.
молодці, ребята, во, красота. Ну, я за них радий. І ви знаєте, от честь і хвала. Ні, ну в натурі, молодці, пацани. Я би, то, знаєте, дураку повезло, що вони мені пулю в голову не пустили. Але ж могли, ну. Претензій немає взагалі. Молодці. Спрацювали на відмінно, на 12 балів.
На щастя, обійшлося без жертв та паніки. Горе-грабіжник не встиг скористатися придбаною зброєю. Відтак тішить, що ніхто із семи працівників банку та кількох відвідувачів не постраждав.
В нього було вилучено пістолет, який він придбав в одному з магазинів міста Львова. Відповідно, пістолет було вилучено, його було доставлено до райвідділу міліції Львова.
На грабіж зловмисник рушив підготовленим. Придбати схожу зброю вирішили і ми. Для цього завітали у звичайний магазин зброї. Пістолет для відстрілу гумовими кулями та пневматичний. На перший погляд різниці між ними ніякої. Проте цей можна придбати лише за спецдозволом, пневматичний – вільно.
Купити пістолет не лише для захисту сьогодні не проблема. Не зупиняє поціновувачів зброї і чималенька вартість. Здебільшого попитом користуються пневматичні пістолети. Олег зброєю захопився ще в дитинстві. Кожну марку знає на відмінно. Тут працює вже 10 років, каже, їх товар будь-кому не продають.
Всі люди, які мають після 18 років, не судимі, не наркомани і ті, хто мають дозвіл на придбання. Для пістолетів на відстріл гумових куль це потрібно дозвіл, спецдозвіл. Це мають бути працівники правоохоронних органів, воєннослужбовці, державнослужбовці, журналісти. Видає обласне управління дозвільної системи.
Рушниці, автомати, гвинтівки та пістолети – цілий арсенал. Достатньо лише вибрати модель та мати при собі необхідну суму. Щоправда, рушаючи до спеціалізованої крамниці, пам'ятайте, зброя до добра не доводить. Наш горе-грабіжник – яскравий приклад. Що штовхнуло чоловіка на злочин, поки невідомо. Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи. За життя без зброї Марія Цица, Андрій Дробний та увесь «Про тиждень».